Ми випилюємо великодні яйця для ЗСУ.
Василь – учень Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14 імені Богдана Лепкого. Сьогодні на уроці трудового навчання хлопець старається особливо, адже працює над подарунком для наших захисників.
Спочатку відмальовуємо, а потім вже вирізаємо, а потім вже під кінець вже випалюємо. Найважче це випилювати, я думаю.
Школа номер 14 – одна із освітніх закладів міста, яка бере участь у благодійній акції від Тернопільської міської ради «Писанка захиснику». Так, учні, батьки і вчителі готують великодні смаколики, святкові сувеніри та вітальні листівки. Усі подарунки перед Великоднем відправлять нашим бійцям на фронт. Василь разом із однокласниками вирішили зробити для захисників писанки з дерева.
Першу діти переносять за допомогою перебивачки малюнок на фанеру, потім вирізають, після цього випалюють зображення, яке вони вибрали. І в останній момент вони склеюють дві деталі, тобто саму підставку і верхню частину писанку.
Поряд із кабінетом, де працюють восьмикласники, працюють дівчата. Для захисників вони вирішили створити витинанки у формі писанки та спекти святкові пряники на медовій основі.
Пряники майже вже всі спечені, ми їх оздобили. І отже, дівчатка зараз їх сортують для того, щоб вони були ось так упаковані.
Найбільше сподобалося робити вироби великодні з різних матеріалів і вирізати витинанки. Що зараз в країні є дуже важкий час і потрібно підтримувати всіх, а особливо тих, хто дає нам спокійно жити.
Їм потрібна підтримка, щоб вони знали, що ми їх підтримуємо, що ми завжди допоможемо.
До створення подарунків для захисників долучаються усі учні навчального закладу. Для бійців готують ще чимало й інших декоративних сувенірів. Це яйця-писанки, прикрашені бісером, стрічками та іграшки у формі курчат.
Ми пам'ятаємо, що саме ми навчаємось завдяки тим людям, які зараз безпосередньо боронять нашу країну. А ми, як учні, звичайно, можемо їм тільки ось таким допомогти.
У школі кажуть, такі благодійні ініціативи демонструють прояв нашої віри, поваги і любові воїнам, які боронять мирне небо. Акція триватиме до 22 квітня.